Вітаю, я Юлія Куценко. Зараз на ТВі про події в Україні і в світі. У цьому випуску ви побачите. Ректора хабарника привезли до суду у машині швидкої допомоги. Четвертий день протистояння Петра Мельника та Печерського районного суду Києва. В Україні почали діяти нові правила оцінки при купівлі квартир. Ринку нерухомості прогнозують зупинку, а покупцям більші витрати. Прем'єр-міністр Іспанії виправдовується за фінансові махінації рідної партії. У четверте суд спробує сьогодні обрати запобіжний захід щодо ректора Національного податкового університету Петра Мельника. Його звинувачують у хабарництві. Зранку ректора доставили у Печерського, у Печерський райсуд у машині швидкої допомоги. Чи розпочалося судове засідання, ми запитаємо в Олени Стецюк. Олена, що зараз відбувається у суді?
Вітаю тебе, Юлю. Скажу, що Петро Мельник нарешті постав перед судом. Засідання мало розпочатися о десятій годині ранку. О дев'ятій двадцять до подвір'я суду приїхала швидка допомога. Адвокати та родичі сказали, що Петро Мельник знаходиться саме там. Дійсно, через віконця ми могли побачити, що він лежить у кареті швидкої допомоги в оточенні лікарів. На подвір'ї він знаходився майже дві години, оскільки засідання переносилося. Протягом цього часу до нього заглядали його адвокати та родичі. Вони кажуть, Петру Мельнику зробили вчора операцію. Пропоную послухати пряму мову сина Максима Мельника.
Ему делали манипуляцию, действительно, ему з- разрезали артерию, аорту, залезли в самое сердце, запустили контрастную жидкость. Ну, там все в суде будет сказано, как бы я не хочу какие-то комментарии давать, честно.
Який зараз його стан?
Ну, как думаете, человека в хорошем состоянии на скорой помощи привозят и на кресле каталки? Я думаю, нет.
До самої зали засідання Петра Мельника занесли лежачи. Зараз нещодавно якраз засідання розпочалося. Петро Мельник сидить у інвалідному візочку поряд зі своїми адвокатами. Головне, що він дав згоду бути присутнім та брати участь, власне, у самому засіданні, але через своїх адвокатів. У ці хвилини якраз прокурор зачитує клопотання. Тож ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій і будемо повідомляти вже деталі у наступних випусках новин. Юлю?
Дякую, Олено. І до наступної теми. Дороге житло. Відсьогодні в Україні почали діяти нові правила оформлення купівлі-продажу нерухомості. Оцінювати майно тепер зможуть лише сертифіковані спеціалісти. Оцінщики мають закінчити спеціальні курси і отримати на руки сертифікат. Чи розпочали сьогодні роботу за новими правилами нотаріальні контори і агенції нерухомості? Про це знає Наталка Комарницька. Наталю, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Так, ми сьогодні зранку зв'язалися з нотаріусами і запитали, чи розпочали вони роботу за новими правилами. Застали їх у злегка розгубленому стані. Вони розпочали, розповіли, що е, поки що не знають, що буде далі, і свою роботу призупинили. Будь ласка, послухаємо, що сказав нам нотаріус.
На сьогодні ми зупинили всі і всі чекаємо. А от сьогодні нам розіслали перелік перший експертів, які отримали сертифікати. От нам сьогодні видали, але в якій процедурі, в якому порядку, а, точно ще нам не сказали, як ми будемо отримувати ці експертні висновки від них. Ні, дев'яносто п'ять, якщо точно, дев'яносто п'ять на всю Україну. І ну, сьогодні просто в такому режимі, скажімо, очікування.
Тепер для того, щоб купити, продати або переписати своє майно, хочеш не хочеш, а на послуги оцінщиків, які мають пройти спеціальні курси та отримати сертифікати, розщедритися доведеться. Експерти ринку нерухомості б'ють на сполох. Через нововведення продаж майна може зупинитись на невизначений час, а вартість оцінки квадратних метрів навпаки лише зростатиме. Послухаємо, що з цього приводу каже експерт консалтингової компанії.
Понятно, что подорожает стоимость оценочных услуг, потому что количество оценщиков, которые успеют получить сертификат оценки, ну, в первые месяцы будет недостаточным для того, чтобы закрывать все сделки на рынке второй, вторичной недвижимости. Ну и понятно, что это будет переложено на плечи покупателя жилья.
Разом з тим, кількість навчальних закладів, які готують оцінщиків, з двадцяти двох скоротилася до восьми, а кількість самих оцінщиків з десяти тисяч майже до сотні. Так, на сайті Фонду державного майна України вже з'явилася інформація про дев'яносто п'ять суб'єктів оціночної діяльності, які отримали сертифікати і пройшли реєстрацію у Мін'юсті. Експерти упевнені, що ініціатива Кабміну створює у сфері нерухомості монополію і перерозподіл ринку послуг. До того ж, обмежена кількість оцінщиків не може вдовольнити запит, багатомільйонні запити суспільства. Для порівняння, лише за минулий рік в Україні провели близько п'ятисот операцій з відчуження майна.
Я предполагаю, что с первого числа у простых людей Украины возникнет три вопроса. Первый вопрос – где делать оценку для налогообложения? Второй вопрос – сколько это будет стоить? И третье, я об этом всегда говорю, еще придется в очереди постоять. Да?
Експерт наголошує, що від нових правил постраждають не лише оцінщики, які можуть залишитися без роботи, але й звичайні громадяни, яким доведеться втридорого платити за будь-які операції з нерухомістю. Втім, сьогодні зранку перед засіданням Кабміну глава Міністерства юстиції Олена Лукаш заявила, що вона запропонує відкласти такі нововведення і поки що не застосовувати ніяких нових правил для нерухомості.
Дякую, Наталко, за таку детальну інформацію.
У Іспанії масові протести змусили прем'єр-міністра звітувати у парламенті. В ці хвилини Маріано Рахой дає відповідь на обвинувачення щодо фінансових зловживань у правлячій Народній партії. Зокрема, йдеться про тіньову касу, анонімні закордонні рахунки, хабарі та відкати, за які іспанські компанії отримували вигідні контракти від партії. Скандал спалахнув, коли партійного скарбничого Луїса Барсенаса звинуватили в ухилянні від сплати податків. Він і розповів поліції про всі таємні оборудки. Спершу прем'єр заявляв, що нічого про це не знає, але преса швидко з'ясувала, що Рахой, навпаки, постійно був у контакті зі своїм скарбничим. Це викликало величезне обурення у суспільстві. Напередодні десятки тисяч іспанців вийшли на вулицю з вимогами відставки прем'єр-міністра та дострокових виборів. У Москві депортують усіх затриманих в облавах на ринках нелегалів. Унаслідок масштабної спецоперації арештували вже понад півтори тисячі мігрантів. Більше про це несподіване полювання на нелегалів знає Анастасія Сорока.
Вітаю, Юлія. Так, зачистки тривають уже по всій Москві. Рейди по е, ринкам, де працюють вихідці зі Сходу. Е, так звана операція декриміналізації столиці почалася чотири дні тому, і Ем Ве Ес повідомляє, затримали уже півтори тисячі е, нелегалів лише за вчорашній день. А, нині їх допитують і готують до депортації. Нагадаю, приводом до масових зачисток став напад на поліцейського на одному з московських базарів. Це сталося в суботу. Під час затримання дагестанця, якого підозрювали у зґвалтуванні, розгорілися сутички між місцевими торговцями і поліцейськими. У результаті одному з поліціянтів проломили череп, нападника арештували лише через два дні. Зараз Магомеду Расулову інкримінують напад на поліцейського і також повідомляють російські ЗМІ, що його підозрюють у причетності до вбивства у дві тисячі одинадцятому році. Тим часом поліцейських заходів більшає. Тепер поліція перевірятиме законність роботи ринків не лише в столиці, але й по всій Росії. І також перевірятимуть законність діяльності ринків, а не тільки нелегалів, які там працюють. І вчора президент Росії Владимир Путін закликав до цієї операції декриміналізації залучатись не тільки поліцейських і Ем Ве Де, а й міграційну службу, місцеві органи влади, слідчий комітет та Генпрокуратуру. Юлія?
Дякую, Анастасія. Це всі новини, які ми встигаємо розповісти вам на цей момент. Ми вже працюємо над наступним випуском. Побачимось менше ніж через три години. До зустрічі.